Є, а розмови – це компроміси. А компроміси – це торгівля. І завжди ця торгівля дипломатична, яка за лаштунками від всіх людей, так, вона, ці компроміси, вони призводять до: давайте трішки зменшимо градус, так кажуть, війни. Трішки зменшимо градус. Не будемо, наприклад, бити по енергетичним об'єктам Росії. Пам'ятаєте, з нами вела адміністрація такі розмови. Давайте не будемо бити по енергетиці Росії. Чому вони мені так казали? Це точно були якісь розмови, тому що ми ж били по їх енергетиці після того, як вони били по нашій. Ми були без світла, блекаут, і ви тут, і ви знаєте, що таке бити по нашій енергетиці. І коли ми змогли відповідати і тільки своєю зброєю, до речі, ми змогли відповідати, нам казали: не робіть цього. Чому? Ну, бо зараз можна знайти якісь моменти трішечки тихіше, може, ми зможемо якось домовлятись в майбутньому. Тобто це говорить про те, що завжди всі про щось говорять. Але, на мою думку, все, що відбувалося за спиною з Україною, призвело точно не до бажаного результату.